Бий, біжи, замри. Три стандартні реакції, котрі, ну, майже всі знають, але зараз додалася вже четверта реакція. Зараз це я маю на увазі в останні декілька років. Називається вона в англомовних істочниках оленьонок або лагідність. Реакція лагідності формується у відповідь тілесно та психологічно на ту людину, котра на вас нападає і ображає, але ви не можете нічого їй протидіяти. Втікти ви не можете, розсердитися ви не можете, тобто бити ви не можете. Формується вона як також четверта захисна реакція. Найчастіше ця реакція формується в дитинстві, коли дитина не може нічого протидіяти дорослим. І найчастіше, що якщо у людини є П Т С Р, посттравматичний стресовий розлад, то е, у дорослому житті такі реакції на тих, хто ображає, можуть викликати відчуття стидання та відчуття провини. А тепер поподробніше про кожну із реакцій. І так, біжи. Біжи реакція формується у відповідь на загрозу, котра у нас є о, десь далеко. І біда в тому, що цю реакцію дуже сильно стигматизують, говорячи, що це неправильна реакція, що це нездорова реакція, але це є здоровою реакцією. Якщо загроза є далеко, і ви можете від неї втікти, причому треба розуміти, що загроза може бути як е, зовнішнього, да, фізичного, зовнішнього, психологічного, так те ж саме і внутрішньо ви можете відчувати певні елементи, що вам щось загрожує, і робити реакцію «біжи». Далі, друга реакція. Якщо загроза знаходиться вже близько, але ви можете її перемогти, у вас іде реакція «бий». Вона йде на фізичному рівні. Як це відбувається? У вас це стискається щелепа, ви починаєте сердитися, кулаки стискаються, ви готові битися. Причому, як і в першому випадку з реакцією «біжи», загроза може бути як зовнішнього характеру, так і внутрішнього характеру. Причому вона може бути як фізична загроза вашому якомусь фізичному буттю, так і загроза вашій, вашим психологічним моментам. Третя реакція – замирання. Це найгірша реакція для нервової системи, для людини в цілому. Реакція «замри» формується на відчутті, що загроза близько, ми втікти від неї не можемо, але загроза занадто сильна, ми вдарити її не можемо, перемогти не можемо. І реакція «замри» є реакцією підготовки вашої психіки та тіла до смерті. І тут треба зрозуміти, що з неї якомога швидше треба вийти. Або в біжи, або в, в бий, або в четверту реакцію – бути лагідним. Тобто це на ту людину, котра до вас агресує, ви не можете її перемогти, ви, але ви й не можете від неї втікти і завмерти від неї не можете. Тобто для того, щоб зменшити тиск цієї людини агресивної на вас, ви можете бути з нею надмірно лагідною. Так от, з цієї реакції також треба виходити, бо так, це є захисним механізмом, але досить часто я стикаюся в своїй практиці, що ця реакція викликає після цього стидання та відчуття провини. Тому з цим також треба працювати, бо все ж таки реакцію бути лагідним Це більше притаманно людям. Якщо ми маємо людину, котра нас ображає, ми не можемо з нею нічого зробити, ми будемо з нею ласкові, щоб цього не було. Формується ця реакція з дитинства. Посилання на наукову статтю в мене є в Ютубі, закріплено під відео зі схожим названням. Тому, якщо ви десь щось відчули, що у вас десь якась є нездорова реакція, наприклад, замість біжи, у вас може бути бий-бий, замри, а, і коли треба бути лагідним, да, або ну, ви не можете з батьками зараз щось зробити, да, або з більш важливими для вас персонами, і ви навіть там не можете бути лагідними, ви все время б'єтеся, то це у вас також буде неправильна реакція на подію, зламана реакція. Да? І тут вам може понадобитися допомога. Я консультую з психології та інтимології, якщо цікаво, записуйтеся в шапки профіля. Дякую за увагу.